Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз 17:40. Я продовжую робити розклад для правого берега Запоріжжя, але, мабуть, зараз зроблю по колу швиденько розкладик. Давайте глянемо. Наш списочок. Площа Фестивальна, Інтурист, яка буде ситуація на ці 24 години від цього часу в плані ударів ракетами, дронами та С-300. Бачите, які йдуть карти, яке донышко. Це Інтурист. Ну, ось, пожалуйста. Ось, пожалуйста, і проблеми, і події, і сила, і пльотки. Іде захист Всесвіту. Ну, і тут ідуть карти більш-менш нормальні. Але ж тут іде така епопея прямо-таки. Починаються проблеми, починається подія дуже потужна. І йдуть отакі речі. Тобто дуже схоже на то, що загальна тобто ситуація площа Фестивальна та і ситуація вокруг Інтуриста буде напряжна. Ну, ось так. Чи збереже Всесвіт, трудно сказати. Ну, я можу сказати тільки то, що ця ситуація, скоріш всього, можливо, відбудеться. Можливо, відбудеться. Зараз я ще запитаю. Це розвиток подій і це результат. Це вже я докладала карти, щоб роздивитися. Але оце і є результат. Так, ну давайте глянемо. А що ми будемо на цій колоді? Давайте на цій глянемо. Те ж саме питання, ми будемо знати вже дві колоди у нас в процесі.
Ну, от беремо три карти. Для колоди Таро це достатньо. Так, бачите, йде туз жезлів. Що ми маємо? Ми маємо, так, туз жезлів, це зачасту показує сам удар. Але ми бачимо, що у нас тут є імператор, який захищає, робить захист. Двійка у нас в перевернутому плані, у нас немає впевненості. От тут туз один, а двієчка вже в негативі пішла, немає тут у нас захисту. Давайте ми розгледімо, що це за імператор, який його. Ну, от бачите, фортуна перевернута. Тобто тут немає, в принципі, гарного результату. Тут буде ситуація така дисциплінована. Давайте глянемо, чи касається, яка буде ситуація для росіян в цьому смислі. Чи отримають вони той результат, який вони хочуть отримати по цій території. Ну, в принципі, вже це не потрібно, три карти мені достатньо. Я вам скажу так. Так, вони отримають результат, ось він. Але він лежить між негативних карт. То він не буде точним, він не буде, в принципі, таким, як вони хотіли. Ну, ось якось так. Значить, для нас це буде добре. Для нас це буде то, що туди не буде нічого летіти, то, що люди будуть шукати кращого, в принципі, більш-менш нормально. І то, що ця ситуація, вона буде ізольована, вона буде закрита, ця ситуація. Ну, ось ще так можу сказати. Але, звісно, по Ленорманом показало пльотки. Ну, подивимось. Так, дивимося ситуацію, яка буде у нас дубова роща.
Ну, я вам так скажу, по дубовій рощі, в принципі, тут ідуть для нас позитивні карти по чашам. Для росіян іде в перевернутому плані, але маг спрацює все ж таки. І тут іде перевернуте сонце. Але я хочу сказати, для них воно буде несправедливо, для нас це буде якась, як знаєте, ілюзія, або поряд дурень. Щось таке нове відкрите. Ну, може прилетіти С-300, таке ощущення. Так, бачите, йде конкуренція і кризисна ситуація. Ну, я вже, знаєте, вже от, я ж не знаю, куди то прилетіло. Хоча б якось щось знати. Ну, в принципі, є бажання, є в них все, але вони якось не дуже то будуть робити. Чий це успіх? Чий це успіх? Це успіх тих ворогів наших. Да. Роздоріжжя. Ось і все. Тому ми і крутимося вокруг довкола, бо вони самі не знають, що там буде. Ну і давайте глянемо тепер лікарня. Лікарня водників. Яка там буде ситуація для нас? Що для нас там буде, як ми то переживемо, чи буде там удар ракетами, дронами на ці 24 години від цього часу. Ну, що я можу сказати, люди? Там, бачите, усе все йде на низ, все це негативне. Хоча тут же йде по королеві дві королеви, і мечова, і чаш, і сонечко на низ. Я можу сказати, <coughs> ой, вибачайте, я можу сказати, що, скоріш всього, що буде 50 на 50, таке в мене відчуття. Таке в мене іменно відчуття на цю ситуацію. Так, ось буде вирішено. Для нас це буде вирішено, ясне питання. От, тобто ми цю проблему вирішимо, але лікарня якось буде працювати не так, як завжди, тобто там будуть якісь проблеми вже, тобто все в негативному плані йде. Може, десь навіть і пошкодять. Давайте я гляну.
Ну, вроді як і нічого. Вроді як і нічого. Але от падає коса, зміни, ну, більш-менш. Я можу сказати, що тут, ось, пожалуйста, чого воно все так крутиться? Тому що от така ситуація. От вона отака, і все, і хоч ви тріснете. Вони не знають, вони працюють кожного дня над цими ракетами, але вони не знають, чи будуть вони стріляти. Так, больниця в Комунарівському районі радіоприбору. Територія, прилягаюча до неї, яка там буде обстановка на ці 24 години, чи будуть там руйнування від ударів ракетами, дронами та С-300. Ну, знаєте, я так вам скажу, що ситуація з трансформацією йде по луні, по тому ж колу і рішення є. Але є і ключове рішення питання цього. По клеверу успішне. Дуже хорошо. Але у ворога свої плани, бачите? Так що так. І я так думаю, що все ж таки, от бачите, на це кольцо я поклала, тут іде перемога. Це більш схоже на те, що, я ж питаю для нас, для українців, то сподіваюся, що все ж таки ситуація буде більш для нас прихильна. Туди може бути прильот, люди, може бути прильот. Бачите? Так от по крискам, але бачите, яка лежить тут далі йде історія з косою, з успіхом, з зміями. Звісно, що це успішна карта для нас, успіх іде. Ну, може пошкодити там щось якось, може буде відчутно, може бути, ну, тобто там якось іде цей фон, розумієте? Так, далі йдемо. Давайте подивимося площадку спортивну, 4-й мікрорайон Пісків, школьну площадку, яка там буде обстановка на ці 24 години, чи буде руйнування від прильотів ракет, дронів С-300. Та ж сама подвійна ситуація, трансформація, очікування прильотів. Але чи буде воно, чи не буде воно, під питанням, так, є проблеми, але вони пройдуть більш по легкості. По легкості. По ітогу там буде все нормально.
Ну, от якось так воно, розумієте, тут ЗАЕС Тофонська. Осипенковський район, яка там буде ситуація? Чи будуть туди удари? Нормально там все буде. Дайте я подивлюсь, що це за сонечко. Так, буде все нормально. Бачите, криски все ж таки падають. Ну, там же це є, тому там ті дома руйнуються. Ось чому. Так, дивимося далі. Сталіварів. Вулиця Сталіварів. Ну от, навіть коли я кладу отак три карти, бачите, от іде ця пльотка, іде подія, і чим то закінчується? Закінчується рибами. Тобто, як би там не було, як би туди не летіло щось, навіть башня падає, воно закінчується. Ось букет і риби. Розумієте? Тобто так, туди летить, так, там може бути башня. Але все одно далі йде розвиток подій, тобто вони чи не попадуть туди, куди треба. А ну, давайте спитаємо. Немає косвенних таких, що вони попадуть, що вони будуть стріляти, верніше. Але то, що в них буде ось все класно і успішно, це показує. Ось. Але ударів тут я не бачу. Я по-іншому задала питання. Будуть бити вони по сталіварів, буде якась подія, радісна для них.
Радісна для них вона буде, але я не розумію, що вони від цього отримають. Вони просто будуть опять бити по домівкам. Да, сталіварів, у вас там весело. Так, дивимося далі. Ми все время щось забуваю я. Острів Хортиця, давайте подивимось. Ну, в них є рішення вже по цьому питанню. Бажання також є. І по острову Хортиці вони бажають стрельнути. Єдине, що їм тут мішає, це оця карта. Ось вона не дуже їм тут, як кажуть, не дуже показує. Так, вони хочуть, але що буде удар? Да, можливо. Можливо. Дуже можливо. Опять ця карта падає. Люди, там як іде, знаєте, все ж таки Хортиця у нас місто сили, тому її захищають ці вищі сили, розумієте? От конкретно той острів Хортицю захищають. Так, є така можливість, але захист є. Дивіться.
Там все одно, незважаючи на оці події, буде стабільна ситуація. Там є кому захищати, і там по цьому йде постійна робота. Там, да, там шанс захисту 100-процентний. Фортуна їм йде на Хортицю, але на Хортицю ще може йти. Да, це іменно фортуна. Це іменно фортуна. Я хотіла перевірити, то дрон буде чи фортуна. Так. Так, дивимося тепер телевежа, Кам'яногорська, 40 років України, оці території, де вже були прильоти вокруг телевежі, біля телевежі, чи будуть туди прильоти ракет, дронів та С-300 від цього часу, плюс 24 години на цей срок, чи будуть туди удари. Ну, дивіться, трансформація, йдуть якісь зміни на краще і будуть гарні відчуття. Ну, по пажику сохраниться. Дайте трансформацію. Так, буде сила. Я не знаю, що це за сила, але будуть працювати люди і буде радість. Там не буде сьогодні цього лиха. Не повинно бути. Карти цього не показали. Так, ну, вроді я все вам розказала, показала. Давайте ще прихвачу, опять прихвачу Мотор Січ. Подивимося, чи буде по Мотор Січі удар на ці 24 години, які попереду від цього часу, ракетами, дронами та С-300. В захисті стоїть, понімаєте? От іде відрізання. Відрізання, причому відрізання іменно ось матеріальної частини. Йде допомога. Ну і під кінець вже якось так. Але, люди, я вам скажу, оця ілюзія, вона і є ілюзія. Тут, скоріш всього, може бути удар. А ну, що тут поряд? Відкритий суд. Да. Да. Да, тут може бути бійка. Тут може бути бійка.
Бійка по королеві, тут буде бійка, тут може навіть прилетять і С-300. Відкритість іде, конкуренція. Тут щось воно буде на ці 24 години. Щось воно буде по цьому заводу. ЗД2. Давайте глянемо. Залізничний вокзал другий. Чи будуть туди прильоти на ці 24 години від цього часу? Ракет, дронів та С-300, будь ласка, покажіть мені то. Можливо, що будуть прильоти, три старших аркани, але йде імператриця, Боже, четвертий аркан старший. Дуже можливо, що будуть прильоти, тому що опять відкрита ситуація по дьяволу, так, воно може таке статися. І потім іде трійка мечова, тобто дуже тяжка ситуація буде. Але тут іде по дьяволу допомога. Значить, це дьявол вибір. А я зараз кину на цей вибір. Це вибір? Так, це вибір, це не ілюзія. Але, знаєте, так, по пажику. По пажику. Так, тут буде така ситуація, однозначно буде, ось воно летить. Але ці дві карти показують, що там буде все ж таки, будуть працювати наші ППО, будуть працювати і робити все можливе, щоб сохранити. По імператриці це наоборот, але дьявол збиває це все. Збиває, і це виходить дьявол, я перевіряю це, цього дьявола. Це дьявол, це буде якась наша історія. Але оця відкритість, вона не дає особисто шансів. Ну, бачите, тут теж іде на рицаря шістка, теж іде допомога і захист. Воно стояло. Ну, от бачите, яка у нас тут іде, на мотор стояла, на мотору таке дно було, а тут стоїть п'ятірка чаш і традиційна ситуація. Ну, в общем, люди, по ЗД-2 теж таке собі. Теж таке собі. А ну, давайте ми глянемо ЗД-2. Я не пам'ятаю, що нам там випадало.
Ну, бачите, тут якось воно іде, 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 і бах, оцяк отак пльотка вилітає. Все добре, але в кінці нам падає пльотка і проблеми. Ну, от ЗД2 воно так показує, я нічого не можу зробити. А я тут поряд живу, йолки-палки, хоч би та вилізла розвілка чи що, чи тучки, ні, ніфіга, зразу все зразу. Так, ладно. Ладно. Так, поїхали далі. Ми вроді як закінчили той список, да? По колу. А ну, дайте я перевірю. Так, Сталіварі, Застовонська, Мотор Січ. Так, все, ми закінчили. Все. Це відео я закінчую і буду робити на правий берег, люди. Буду робити на правий берег відео. Бажаю бути вам живими та здоровими. Почуємось, па-па.